Близько 15 років Чигиринська зала не бачила боксерських поєдинків. Її нещодавно відремонтували. І ось тут відбулася міжнародна матчева зустріч між юніорськими збірними України та Сербії. Справжню силу жіночого кулака продемонструвала українка, чемпіонка світу з боксу Вікторія Вірт. Її сербська суперниця фактично літала по кутам, і судді очікувано віддали перемогу Вірт. Найцікавіший поєдинок цього турніру продемонструвала Марина Мальована. До речі, єдина в збірній України черкащанка. Чемпіонка Європи зустрілася зі своєю непримиримою суперницею з Сербії Марією Павловою. В офіційних протистояннях ці дві титуловані юніорки зустрічалися вже двічі. Перемоги і поразки ділили порівну. Цього разу обидві боксерки видали традиційно видовищний бій. Сербка Марія Павлова вразила всіх присутніх чоловічою силою удару, а Мальована, на думку суддів, краще трималася в ринзі. В результаті – нічия.
Borba je bila dobra, nadala sam se i bolje, ali
Мені тут дуже сподобалося, я задоволена боротьбою, але очікувала більше. Загалом цього дня спортсмени продемонстрували 16 боїв. За словами організаторів, усі пройшли на високому рівні.
Турнір повністю удався, всі наші задуми збулися. Ми бачимо зараз дуже яскраві поєдинки. Можна деякі поєдинки, ви самі бачите, можна приєднати до поєдинків на чемпіонаті Європи і світу.
Окрім сили жіночого кулака, на глядачів чекав цікавий поєдинок за участю місцевої зірки Олега Пруткого та бронзового призера чемпіонату світу Дмитра Жукова з Білорусії. Однак поєдинок не вдався.
Поєдинок пройшов не так, як хотілося. Супротивник підвернув ногу. Я надіявся, наберу більше опиту, побоксирую з іностранцями.
Уже за місяць в оновленому боксерському залі вболівальники очікують на нові, не менш видовищні поєдинки. 27 вересня тут відбудеться матчова зустріч нашої збірної з індійської. Змагання проходять у рамках підготовки до чемпіонату Європи.
Ми маємо дуже, так скажемо, один з найлучших залів в Україні, дуже хороша база. Тобто, ну, збір удався, але скажу, що збір був дуже тяжкий, було по 3 тренування в день. Дівчатка чуть підуставши, але на цьому етапі це дуже добре. На слідуючих етапах вже буде чуть полегше, і вони зможуть боксувати на чемпіонаті Європи в Польщі.
Наталя Кириленко, ВІККА Спорт.